У Рівному попрощалися з тридцятиоднорічним старшим солдатом Павлом Федчуком, який загинув на Харківщині. У Рівному безкоштовно тестували на ВІЛ та туберкульоз, а також робили флюорографію. Лагодять дахи та годують домашніми стравами. Команда волонтерів з Рівненщини відбудовують зруйновані будинки жителям Херсонської області. Картини військових, намальовані на заняттях арттерапії, продають для потреб Збройних сил.
На Майдані Незалежності попрощалися з тридцятиоднорічним старшим солдатом чотирнадцятої окремої механізованої бригади Павлом Федчуком. Він загинув тринадцятого березня неподалік селища Першотравневе на Харківщині.
При заході на позиції був обстріл. І не тільки він один загинув, ще багато побратимів загинуло, дуже багато трьохсотих.
Одразу ж після повномасштабного вторгнення Росії Павло Федчук записався у Рівненську роту оборони. Вже невдовзі разом з друзями вирішили їхати на фронт, перевелися у чотирнадцяту окрему механізовану бригаду.
В складі цієї бригади ми з Павлом, з іншими хлопцями, ми поїхали під Соледар. Це перший був напрям, на якому ми брали участь в бойових діях. Павло був по собі дуже світлою людиною, він всюди, де б не були ми, в всіх відділеннях, взводах, він завжди всім настрій піднімав. Яка б важка бойова обстановка не була, він завжди там жартував. Пам'ятаю, як в Соледарі там страшні обстріли були, і тоді так вийшло, що якраз тридцять років йому було. І він так посидів і каже, оце таке день народження, ще так, ще так не святкував.
Товариші по службі, які приїхали провести Павла Федчука в останню дорогу, згадують передусім його веселу вдачу, доброту, сміливість та готовність завжди прийти на допомогу.
Приходила там бойова задача, по рації передавали, що треба там шість людей, допустим, чи там стільки-то на якесь виконання задачі, він завжди там перший, я йду. Він не боявся, він з собою, ну в армії є, знаєте, таке, коли от хтось один, ну, сміливий, да, і за ним тоді тягнуться інші і, і йдуть. Але ну, так виходить, що і кращі гинуть.
У Павла Федчука залишилися батьки, дружина та десятирічний син Савелій. Захисника України поховали на алеї Героїв Рівненського кладовища Нове. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Та сидіть не больно, я вам чесно кажу.
Я вже кажу, військову медкомісію проходив, може всі брали.
Так, розслабтеся.
З вени, з рук, з пальців. Просто.
Хіба больно?
Ні.
Рівнянин Віталій Дарчук прийшов на театральну площу у Рівному, аби безкоштовно пройти тест на ВІЛ та флюорографію.
Проходжу військову медкомісію, вирішив провіритися, записався до пульмонолога, але щось поки ще не дійшов до нього.
Да, рішив вже провіритися, якби, може, тут незалежно, чи тут якби більш якісний буде знімок там, чи що, де таке. Тут процес прийшов, буквально за там півгодини візьмуть ці аналізи. І все. Там треба їхати до сімейного лікаря, брати направлення, потім там записується в очередь, це затягується на декілька неділь.
Рівнянка Анна Савущик також вирішила перевірити стан здоров'я. Каже, флюорографію востаннє робила півроку тому.
Щоб в першу чергу контролювати своє здоров'я і не наражати на небезпеку інших людей. Справа в тому, що вся ситуація з ковідом, хотілося б бути впевненішою.
Проводить тестування на ВІЛ представниця благодійного фонду «Наше майбутнє» Олена Сульжук. Жінка каже, кількість тестів розрахована на двісті людей. Результати можна дізнатися за п'ятнадцять хвилин, а знімок легень з відповідним висновком надсилають через ес ем ес за номером телефону.
Це все йде анонімно, конфіденційно. У випадку позитивного результату ми пацієнта будемо скеровувати в Рівненський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики для подальшого обстеження.
Медичний захід організували Рівненський обласний фтизіопульмологічний центр спільно із благодійним фондом «Наше майбутнє».
Сьогодні ми зібралися в рамках Всеукраїнського місячника боротьби з туберкульозом. двадцять четвертого березня – Міжнародний день боротьби з туберкульозом. І протягом місяця фтизіопульмонологічний медичний центр ініціював ряд активностей, в тому числі і сьогоднішню акцію. І туберкульоз, і ВІЛ дуже часто поєднуються в парі, розумієте, да? Якщо, наприклад, ВІЛ, імунна система страждає, і смертність ВІЛ-інфікованих найчастіше буває саме від туберкульозу.
Медичний захід планують провести повторно двадцятого березня на Театральній площі з дванадцятої години по чотирнадцяту. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Рішення про злиття трьох обласних закладів позашкілля у один Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти прийняли сьогодні на сесії обласної ради. Центр національно-патріотичного виховання, краєзнавства та туризму об'єднають із станцією юних натуралістів та Центром науково-технічної творчості. Як повідомив директор Центру національно-патріотичного виховання Юрій Шадий, представників позашкільних закладів на засідання сесії не запросили.
Мене не запрошували, і, і я, я спеціально прийшов, щоб просто всім подивитися в очі. От просто, от, щоб люди, ну, відчули, що і, і прийти кожному ще сказати особисто. Всі заступники, всі спочатку обіцяли, що наш заклад, як мінімум наш, з проекту рішення заберуть. Ну, але головною було експертиза. Була обіцянка і був лист департаменту освіти після тільки проекту рішення про те, що буде зібрано засідання, Всі сядуть, вивчать специфіку кожного закладу. Нічого ніхто не збирався, не радився жодного разу. Тобто жодного разу не було жодної предметної, фахової дискусії, так, розмови. Там департамент, депутати, керівники, де ми могли б так само прийти презентацію, стати за трибуну, показати статистику.
Створюються комісії з реорганізації в кожному закладі окремо. Ми працюємо в, на, там, з фінансовими питаннями, все так, як відповідно до чинного законодавства, працює комісія в цьому закладі. Далі ми на наступну сесію подаємо статут закладу, подаємо штатний розпис, так, тобто сформований в, спільно з комісіями, спільно з працівниками закладу, в залежності від гуртків, які функціонують в закладах. Ми бачилися, обговорювали ще. І на президії ж керівники цих закладів, вони висловлювали свою думку, ну, і висловлювали позицію, якщо, якщо справді таке об'єднання, воно доцільне, якщо не постраждають діти і, і це, то вони готові теж працювати спільно в даному напрямку.
Тут у нас відбувалися бої. Е, Дуже багато наших хлопців загинуло. Ті обстріли через все, що сталося в цьому селі. Будинки, зру... цілих будинків немає.
Будинок Світлани – один серед тих, який пошкодило внаслідок обстрілів російськими військами в селі Олександрівка. Лагодити житло місцевій жительці приїхали волонтери з Рівненщини.
Ми вдячні хлопцям, які зробили дах, накривають його, покривають якоюсь покрівлею спеціальною. Залишили свої сім'ї, залишили свої родини і приїхали сюди, ризикуючи, тому що тут до сих пір, до сих пір до нас прилітає майже, майже кожного дня.
Вони все моє життя забрали.
Пана Сергія будинок теж пошкодило боєприпасами. Загалом відбудовувати село приїхали сто шістдесят волонтерів з Сарненщини та Рокитнівщини. Частина з них займається будівельними роботами, решта – годуванням місцевих. До цієї тижневої поїздки у деокуповану Олександрівку волонтери готувалися майже два тижні. Робили заготовки для майбутніх страв, збирали гуманітарну допомогу та дрова.
Оце ж одежа в нас тут, там ігрушки дитячі, рукавички.
Волонтерка Надія Бричка показує частину гуманітарної допомоги, яку вони отримали від американського штату Флорида міста Джексонвілл. Частину контейнера займають іграшки. Зі слів Надії Брички, їх передав школяр з Америки, який з новин дізнався про початок повномасштабного вторгнення в Україні і вирішив збирати іграшки для українських дітей.
Ми їх роздали. Ну, якщо забрати, то точно до контейнера прислали. П'яти іграшками. І він почав збирати, і залучилися ще батьки, і і дуже вже ми їх багато відправляли. В школі він там десь з дітьми Організували цю таку допомогу.
Гуманітарну допомогу у селі Карпилівка Рокитнівської громади місцеві збирають та передають переважно у регіони, де точилися бої. Петро – один з тих, хто їздить відновлювати будинки в деокуповані населені пункти. В Олександрівку – це його друга поїздка.
А ми були один тиждень, робили там криші, і ще остався матеріал, і ще залишилися люди, які хотіли, щоб ми там доробили їм. Ми не встигли просто, поїхали додому. Це просять, щоб ми знову приїхали і ту саму роботу зробити, криші накрити. Люди трохи повиїжджали, але зараз вертаються назад уже. Вони вже, ну, було там дев'ятсот дворів, то вже зруйновано осталося шість дворів цілих, а це все зруйновано було.
Це була православна церква. Ну, повністю зруйнована. Така.
Три тижні тому сто десять волонтерів з Рівненщини вже їздили в Олександрівку. Тоді їм вдалося відновити двадцять дев'ять приватних будинків.
Люди такі, навіть і сльозами на очах вони приходять, і як той плов накидаєш, вони ту місочку держать. І такі теж раді, що той плов. І ті криші, то як розбиті, то що ми їх поладили, і вони собі, хто ж їм, хто ж їм там допоможе, а так ми собі приїхали, теж багато молоді відгукнулося.
Світлана Бричка показує інвентар, яким готує їжу для жителів Херсонщини.
Різаємо салати, робимо. Великі миски нам теж на салати, картошку лупимо. У тих чанах, оце такі два, варимо чай, каву, даємо на сніданок, на обід, на вечерю наш.
Каже, що переважно готують там їжу на кухонних плитах. Приготування їжі в чанах покладене на іншого волонтера.
Хлопчина молодий, дев'ятнадцять років, він високий ростом, і він нас на дворі готує в чанах, йому добре там мішать. Раз на день готуємо в чанах.
Знаєте, як перший раз сказали, то якесь переживав, думав, як то там, а як то воно буде, а там війна. А, але якраз поїхав, то й другий раз хочеться вже, як знов запрошують, то й знов хочеться поїхати, просто побачити тих людей, щось допомогти, щось поможеш, і, і то здається якось і легше, і, і щось порівняєш із своїм життям, як ти живеш.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Це спогад е, часу, а саме місця поранення, де, де це все відбулося.
Сергій Крук нині проходить реабілітацію в Клеванському госпіталі ветеранів війни. Під час неї він став учасником арт-терапії. Сьогодні його картину, а також роботи інших військових виставили у холі сесійної зали Рівненської обласної ради.
Основою даного малюнку був ясне небо, зорі, місяць і, і сніг. Що ви бачите, тут є білий колір, е, саме місяць. Я вирішив замінити сніг на ясний місяць. Ну і кіт – це я.
в тому місці, де отримав поранення. Ну і щоб ця картина не була такою сумною, я вирішив домалювати кішку, можна так це сказати.
Заняття з арт-терапії в Клеванському госпіталі ветеранів війни проводяться щочетверга.
Ми орієнтовані на результат, оскільки здебільшого хлопці, які до цього ніколи не малювали, вони отримують готову картину. Ви можете побачити ось результати цих робіт. Вони за одне заняття, яке триває чотири години.
Понад тридцять картин, які намалювали військові, виставили на продаж, аби зібрати гроші для потреб Збройних сил.
Картини хлопців їздять по світу і продаються. Кошти йдуть на потреби З С У, закуповуються автомобілі, дрони через будинок ветеранів. Відповідно, ми зараз лишили частину робіт, от вчорашніх, які лишилися, для того, щоб дати можливість нашим містянам придбати ці роботи.
Артем Остапюк, Суспільне новини, Рівне.
Промова. Простою мовою про нові правила. Святвечір. Слово «святвечір» пишемо разом із великої літери, разом за правилом правопису складноскорочених слів, з великої літери за правилом правопису релігійних свят. Святвечір. Святвечір. Слово «святвечір» пишемо разом із великої літери, разом за правилом правопису складноскорочених слів, з великої літери за правилом правопису релігійних свят. Святвечір.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.